Все по задуму. Аврора. Все. Від по жимолості відцвіла, поїли. А тепер починається період ірга. Починає вона дозрівати і набирати трошки кольору. Зараз я вам зірву пару бубок, щоб побачили ви, що то за розмір ягідки. Ірги. Вона у мене тут між ожиною росте. Оце кругленьке, це ірга. А це Аврора. Жимолость. Ну, теж вона така немаленька, як дозріє. Але щоб розуміли, от росте такими китичками. О, почався період інших ягідок. Дозріває нерівномірно. Це єдиний такий мінус. Ну що на смак? А на смак що? Ну така, прикольно стало. Це не. Ну, якось не описати цей смак. Якийсь він інший. Дійсно інший. Все, почалась ірга. Є ще така ірга. Вона дрібніша за ту, але дозріває вона більш рівномірно. Можна її обрізати китиці прям. Пробувати. Зараз візьму, я пару штучок зрізав, зараз вам покажу порівняння з тою, яку я зараз. Ось відчуйте різницю. Одна гронка тої, що пізніше, і рання. Бачили? Отак, от вони ще відрізняються.